Друзі, ми знаходимося в унікальному місці. В місці, за яке я гарантовано скажу, немає в Україні, можливо, і в світі немає. Місце, де просто на землю витікає Нафтуся. І сьогодні Ярослав Євгенович хоче, щоб ця Нафтуся не просто текла в річку, а щоб вона приносила користь людині, щоб вона й оздоровлювала, щоб тут можна було прийти, відбудеться реабілітація людини, щоб ця вода принесла користь. Ви, напевно, знаєте, що 70% землі – це вода. Із них тільки 2,5% – це прісна вода. А 1% всього – це вода легкодоступна, яка знаходиться в льодах, яка знаходиться в хмарах, яка знаходиться далеко під землею. І ось тут збоку тече вода Нафтуся. Ярослав Євгенович побачив це і думав, як використати. Хто такий Ярослав Євгенович, ви, напевно, чули, ви знаєте, на Тернопільщині тільки його Орисю, це лікувально-оздоровчий центр біля Чорткова, знають, напевно, не тільки вже в Україні, але й в багатьох країнах світу. В принципі, він почав тут будувати і робити дійсно реабілітаційний центр. Бачите, мінеральна вода Нафтуся тут буде підігріта, там буде підігріта, там буде холодна, там джерело збоку з джерела буде текла, щоб можна було пити воду. Внизу будуть домики, де можна буде поселитися, переночувати, стоянка для машин. Я дуже вірю, що це буде надзвичайно класне, єдине в Україні, дешеве, оздоровче таке місце, яке будує сьогодні Ярослав Євгенович Угляр. Ми йому що можемо побажати? Щоб Бог допоміг довести це до кінця, а у нас є віра і надія, що це відбудеться. І ця вода, яка просто без толку витікає в річку, буде приносила сотням, тисячам, десяткам тисяч людей користь, принесе здоров'я, принесе приємний відпочинок. Ось такі є місця класні в Україні. Слава Україні!